Дорогі пацієнти, ласкаво просимо до гінекологічного відділення Oxford Medical Одеса. Місце, де ваше здоров'я та комфорт є нашим пріоритетом. Ми знаємо, що проблеми жіночого здоров'я можуть бути делікатними та чутливими, тому забезпечуємо спокійне середовище, де ви можете отримати професійну допомогу та підтримку з боку наших спеціалістів. Мета нашого відділення полягає в тому, щоб надавати високоякісні гінекологічні послуги, орієнтуючись на потреби наших пацієнток. Ми прагнемо підвищити обізнаність жінок про їхнє здоров'я. У нашому відділенні працюють висококваліфіковані лікарі-гінекологи з високим досвідом у своїй сфері. Наші послуги: консультації з питань гінекології та репродуктивного здоров'я, діагностика та лікування захворювань жіночої статевої системи, профілактичні огляди та аналізи, консультації з питань планування сім'ї. В нашому відділенні ми використовуємо лише сучасне обладнання для діагностики та лікування, що гарантує точність лікування та ефективність терапії. Ми розуміємо, що візит до лікаря може бути стресовим, тому наш персонал завжди готовий забезпечити комфорт від процесу запису на прийом до самого візиту до лікаря. Ми прагнемо зробити ваше перебування в клініці максимально зручним. Чому обирати нас? Висококваліфіковані спеціалісти, які постійно вдосконалюють свої знання та навички. Сучасне обладнання та технології, що забезпечують точність та ефективність діагностиці. Індивідуальний підхід до кожної пацієнтки та створення комфортної атмосфери. Співпраця з провідними лабораторіями для швидкої та якісної діагностики. Гінекологічне відділення Oxford Medical Одеса – це ваш надійний партнер у турботі про здоров'я. Ми впевнені, що кожна жінка заслуговує на якісну медичну допомогу та підтримку. Ми тут, щоб допомогти вам зберегти здоров'я і впевненість у кожному етапі вашого життя. Запрошуємо вас записатись на прийом і відвідати наше відділення.